Ну що ж, друзі, тепер президент Зеленський та президент Трамп, вони зараз вирішують долю України. Як ви думаєте, буде мир чи ні? Я прикріпляю пряме відео порівняння, як сьогодні Трамп зустрів Зеленського. А ви скажіть відмінність. І чи ви вірите ви в мир? І хочу вас запросити на фестиваль борщу 24 серпня в місті Щецин. Psia Polana, деталі ви знайдете в описі. А також ми шукаємо волонтерів. І реєструйтеся, будь ласка, в Щецині, хто з околиць, також за посиланням нижче.
The best I have. You see?
Ready, face? Ready, step.
Yeah, we want to say hello to our friend.
President Trump, sir, your message to the people of Ukraine as world leaders gather here today.
We love them. We love them.
Russia continues to attack civilians, attacking Kharkiv.
Thank you very much, everybody.
Thank you, Mr.